Чи цікавить тебе питання, що тебе очікує в майбутньому? Давай подивимося, для кого цей розклад. Нагадую, розклад загальний. Може програтися не для всіх, говорю, для жінок, чоловіки перевертайте під себе. За індивідуальними розкладами звертайтесь за покликанням в шапці профіля. Там є ще інформація про курс. Отже, що тебе очікує в майбутньому і для кого цей розклад? Ой, для людини, якої нещодавно щось трапилося, можливо, несправедливе звинувачення, можливо, критика несправедлива, можливо, слова якісь вбивчі, можливо, дії. Але ти людина розумна, людина емоційно доросла. Ти відсторонена від цієї ситуації, ти обдумуєш, як тобі вчинити з нею для того, щоб прийняти правильне рішення. Можливо, езотерикою займаєшся, можливо, якраз в цей час в тебе інтуїція гарно розвинута, і ти знаєш, що зараз не варто діяти активно, бути пасивною, і вся ця ситуація розрішиться. І ти дійсно правильно вчинила, тому що ти вийшла в шістку кубків. Якщо це чоловік, то це ви по верховній жриці, можливо, інтуїція у вас гарна. Шістка кубків – це ви знайшли в собі оту центральну рівновагу, яка вам так важлива. Отже, подивимося, що тебе очікує в майбутньому. Що тебе очікує в майбутньому? Якийсь перепочинок, відпочинок, можливо, в когось відпустка, можливо, просто, дивися, ти багато робив, робила, втомилася, знаєш, що йти ще далеко, і знаєш, що в тебе перешкоди є, можливо, самі перешкоди знаєш, які тобі треба подолати для досягнення своєї мети. І ти перепочиваєш перед тим, як вирішити це питання. Що тебе очікує в майбутньому? <laughs> Результат. А ну, гарний буде це результат. Так, знову ж трійка мечів, хоча тут... А що за результат? Давай я так викладу. Так, і знову ж такі карти. От сидить тебе в сердечку це питання все-таки. Четвірка кубків. Тобі не дуже хочеться діяти, да? Щось таке трапилося, що ти хочеш побути в пасивних енергіях. Вихід є, але ти не робиш кроки чомусь. Можливо, не хочеш, банальна лінь, можливо, не вважаєш за потрібне. Що ще тебе очікує в майбутньому? Вихід з цієї ситуації, можливо, з допомогою якоїсь людини, можливо, самостійно, можливо, ви разом знайдете одне одного і, щоб не скучно було, да, за компанією, душевна, емоційна підтримка. Якраз, дивися, будеш приділяти більше уваги фінансам, як їх заробити, і знову ж таки розвиваєш свою інтуїцію, будеш чогось очікувати. А що ти будеш очікувати?
Короля кубків. Для кожного це по-своєму відіграється. Можливо, ти очікуєш інформацію від цієї людини. По кубкам це рак, скорпіон, риби. Для когось це ваш партнер, для когось це по роботі, для когось особисті стосунки, для всіх по-різному, але ти будеш таке очікувати. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять тебе стороною.